Спортсменка синього кута Валерія Єрошенко, Чернігівська область.
Валерія Ярошенко стає чемпіонкою України.
Золото після перерви у чотири роки. Валерія Ярошенко чотири роки не боксувала через хворобу, а рік тому повернулася в спорт. На чемпіонаті у Запоріжжі провела три бої.
Було дуже е, важко знову погодитись е, на такі умови: постійний біль, там десь переживання. Е, рівень тренувань для себе, е, для свого здоров'я і рівень тренувань е, для результату – це дуже різні тренування.
Боксом Валерія Ярошенко почала займатися у шістнадцять років, одразу потрапила в дорослий спорт.
Все розвивалось дуже швидко. Десь через півтора роки е, після занять вона поїхала на перший чемпіонат України серед дорослих. Е, На той час вона тут в межах області провела вісім поєдинків. Тренування закінчилось ось зараз. Всі розходяться, а вона ще в залі.
Чернігівська боксерка Вероніка Корець у півфіналі здолала бронзову призерку чемпіонату Європи до двадцяти двох років Діану Старкову.
Бій мій фінальний був з чемпіонкою ем, світу Марією Бовою. Ем, на жаль, їй я поступилася. Але ми зробили висновки з моїми тренерами і будемо працювати надалі, робити більшу роботу, щоб її подолати у наступних поєдинках.
Сестри Юлія та Антоніна Пелешук із Ічні у дорослому боксі виступали вперше. Антоніна здобула бронзу, Юлія – срібло.
Цей чемпіонат був складним, тому що я тільки перейшла із молодіжної збірної. До того ж, я е, у фіналі боксірувала вже з досвідченою е, суперницею. Це Ганна Охота, вона срібна призерка чемпіонату світу серед жінок. І я завоювала срібну нагороду.
Юля і Тоня, вони постійно представляли збірну України по юніорах, по молоді. Юля їздила на чемпіонат світу по молоді, представляла збірну. Вони постійно були лідерами збірної юніорської і молодіжної.
Всього у чемпіонаті України з боксу серед жінок змагалися вісімдесят спортсменок. У збірної Чернігівської області третє загальнокомандне місце. Валерія Ярошенко представлятиме Україну на чемпіонаті світу з боксу.
Дуже приємно, що в дорослому боксі у нас є не один, не два, а п'ять дівчат. Всі поїхали, у нас всі ж з медалями, так? Стовідсотковий результат.
Надія Куліш, Роман Репа. Новини на Суспільному.